Це вже третій випуск подкасту «Навколо освіти». Мене звати Юліана, я ведуча цього подкасту, і зі мною сьогодні Люба. І ми поговоримо на тему, яка, думаю, буде актуальна усім репетиторам.
Секрет в тому, що ми не сидимо.
Що ще тобі допомогло налаштувати ось цю роботу з групами так, щоб зараз це для тебе був основний твій формат роботи?
Ведення блогу – це повноцінна робота, повноцінний бізнес.
Окремий блог для учнів, окремий блог для колег.
Частина моїх учнів – це діти колег.
Я вчителька української мови, я вчу інших дітей. Давай, я тобі розкажу, як правильно. Каже, ні, твоя мова вигадана, моя правильна.
Коли ти репетитор-початківець, вміння працювати з різними запитами, з різними дітьми – це потужний бустер для твого розвитку.
Напевно, я буду переходити в іншу сферу.
До речі, мені дуже часто надходять запити з написання програм для онлайн-шкіл.
Піти з онлайну нарешті в офлайн.
Знаєш, в мене двічі було вигорання.
Звучить дуже, дуже здорово, <laughs> дуже правильно. І дуже хочеться, щоб всі теж змогли собі так налаштувати роботу.
Я думаю, поширене відчуття для багатьох вчителів, так, перенасичення інформацією.
І от мені здається, оце найбільша проблема вигорання, що в тебе така багатозадачність постійно йде, постійна включеність в іншу людину.
Ідеальна така формула успішного життя, так, для репетитора.